Вітаю, студенти! Сьогодні у нас є чудова можливість поспілкуватися з новообраним студдеканом соціально-гуманітарного факультету Владиславом Барною. Вітаю, Влад, вітаю з перемогою.
Дякую, дякую.
Наскільки нам відомо, це була вже третя спроба стати студдеканом, цього разу вдала. Скажи, будь ласка, звідки таке бажання стати студдеканом і чому ти прийняв таке важливе рішення ще 2 роки тому?
Ну, насправді, коли я вступив в наш університет, я зразу на перший місяць попав в студентський актив. Після цього в мене появилося максимально велике бажання доводити студентське життя чуть не до ідеалу і зробити його цікавим, і щоб наші студенти бачили, що в університеті можна не тільки навчатися, але і весело, і, скажімо так, повчально проводити час. Тому ще на першому курсі, будучи студентським деканом, Тарас Олійник мені запропонував, щоб я подав свою кандидатуру. Я її, в принципі, подав, але щось не вийшло в мене виграти тоді. Потім я минулого року подав ще раз, але, скажімо так, знову не вийшло. Цього року в мене вже все вийшло, що в мене вийде всі плани довести, які назбиралися за роки того, що я навчаюся тут. Наразі я вже на третьому курсі, і за цей час я дізнався дуже багато всього про організацію, про те, як відбувається все в нашому університеті, так само на нашому факультеті. І з цим багажом знань я, в принципі, можу спокійно справлятися і запроваджувати щось нове на нашому факультеті.
Якими були твої емоції після двох попередніх невдач і що тебе мотивувало продовжувати далі?
Ну, після першої спроби я насправді розчарувався. Ну, не вийшло і не вийшло. Після другої це вже пройшло набагато легше. Скажімо так, вже, ну, не з таким великим і бажанням, можливо, і хотів тоді, але на цей раз бажання все-таки взяло своє, я все-таки ще раз подався і я пройшов.
Скажи, будь ласка, що ти найбільше цінуєш в людях і якою має бути людина, щоб вона потрапила в твою команду і тобі було комфортно з нею працювати?
Ну, якою повинна бути людина, щоб мені з нею було комфортно працювати? Я думаю, ця людина повинна мати свої, скажімо так, бажання для того, щоб щось змінювати, щось робити на факультеті, а не просто щоб бути, скажімо так, частиною команди і на цьому все. Вона повинна давати свої ідеї, потім вміти так само їх реалізовувати, працювати в команді і, скажімо так, це головне.
А яким, на твою думку, має бути лідер? Тому що також дуже важливо, щоб команду очолював Гідний керівник. От як ти вважаєш, яка має бути ця людина?
Ну, ця людина насамперед повинна вміти налаштувати командну роботу, створити ту команду, яка зможе зробити будь-що, навіть не маючи при цьому нічого. Тобто з нуля практично створити будь-який проект, будь-який захід і тому подібне. І, в принципі, в нас зараз ця команда є. Тому я маю з ким працювати, маю як себе, скажімо так, доповнювати. І я думаю, у нас все вийде.
Це добре, що в тебе є твоя команда. Повертаючись до самих виборів, скажи, що було найважче? Можливо, підготовка чи якісь твої внутрішні емоції? От які вибори для тебе були найхвилюючими, перші, другі чи треті?
Ну, насправді, найважчими були перші через те, що я тоді ще був на першому курсі. Я ще, можна сказати, і не знав, як воно все відбувається. І тоді, коли нам сказали зробити і предвиборчі кампанії, і афіші, і відео, і все, що тільки можна і не можна, то це справді було хвилюючим для мене. І я з цим справився, але не до кінця. Другі вибори вже були не такі хвилюючі, бо я вже більше всього знав, що потрібно робити. У мене лишився багаж знань ще також з першого курсу. І якось все рівно не дожав. На третій вже взагалі не хвилювався і прийшов сміло.
Тобто, якщо порівнювати тебе 2 роки тому і зараз, 2 роки тому, коли ти перший раз подавав свою кандидатуру, зараз ти вже просто більше сміливості і ти вже менше хвилювався.
Ну, можна сказати, що так. Крім того, вже з вересня місяця я, можна сказати, і виконував обов'язки студентського декана. Я вже знав ще більше про це все і знав, як спілкуватися навіть з студентами, як з ними краще налагоджувати контакти і тому подібне.
Зараз, коли кожен відкрито висловлює свою думку, часто виникають конфлікти, особливо в якійсь команді. Скажи, як ти плануєш їх вирішувати, якщо це будуть конфлікти, наприклад, в студактиві чи серед студентів?
Ну, це вже дуже сильно залежить від того, якого роду ці конфлікти. Тобто, якщо є якісь маленькі розбіжності між одною і другою людиною, і вони просто не можуть знайти компроміс один на одного, то просто, наприклад, окремо з кожним переговорити, потім їх звести один до купки і вирішити цю проблему. Тобто, щоб не було ніяких проблем ні в нашій команді, ні в загальному між студентами нашого факультету.
В загальному я не можу сказати, яка це концепція буде, тобто, бо на кожну проблему, кожна проблема потребує свого вирішення. Так зразу напряму сказати неможливо.
Тобто ти не боїшся, що можуть виникнути якісь розбіжності, і ти знаєш, як це вирішувати, так?
Ні, не боюся.
А чи боїшся ти ще якихось складних моментів виконання своїх обов'язків? І якби в тебе була можливість обрати якусь суперсилу, щоб собі допомогти виконувати ці обов'язки, що б ти обрав?
Хм-хм. Цікаве питання. Яку суперсилу? Швидше за все, клонування. <laughs> Бо зараз насправді ця посада потребує багато вільного часу, якого не дуже є. І якщо б я міг себе розділити на декілька частин, щоб бути зразу в різних місцях, то це би було супер.
Є ще якісь обов'язки, яких ти, можливо, боїшся? Чи ти вже впевнений, що ти пройшов такий шлях впродовж 2 років, ти вже не боїшся нічого?
Ні, іменно з обов'язків студентського декана я вже не боюся.
Це добре. Я знаю, що в тебе дуже теплі стосунки з твоїми друзями, з твоєю командою. Як ти думаєш, як вони б тебе описали? От який ти для них?
Ну, чесно кажучи, я не знаю, тому що ми справді стараємося бути один для одного і підтримкою, і опорою, можна сказати, в будь-яких ситуаціях. І як вони б мене описали, це треба питатися швидше в них.
Ти хочеш почути, як вони тебе описали?
Ну, давай.
Отже, я запитала в них, як вони тебе описують, яким ти є керівником, другом для них. Так от, Вікторія Сворій написала, що Влад відповідальний, комунікабельний, якщо береться за справу, то як би там не було, але старається її довести до кінця. Яна Погребняк сказала, що Влад Барна – це відповідальна людина, на яку можна покластись та завжди бути в ньому впевненій. Влад Андросенко відповів, що ти людина, у якої є всі можливості розкрити свій потенціал, і Анастасія Собчак описала тебе так. Людина, з якою мені пощастило познайомитись в її трансформаційному процесі, ведмежати у ведмедика. Навіть якщо йому дуже хочеться, він не може знати всього, але це великий талант пробувати дізнаватися, і він це робить через власне оточення. Люди, яких він любить, дуже щасливі, бо можуть близько не спілкуватись тижнями, але він завжди буде поряд тоді, коли треба. Він дає іншим право бути справжніми біля нього, але тільки у випадку, якщо реально цінує цих людей. Як погоджуєшся?
Ну, це було насправді досить приємно почути. <laughs>
Ну так, в тебе дійсно дуже таке тепле оточення, крута команда, яка тебе підтримує. А тепер трішки поговоримо про твоє життя, а саме таке питання, ким ти мріяв стати у дитинстві і чому ти обрав журналістику, де зараз навчаєшся?
Чесно кажучи, ким я мріяв стати у дитинстві, я не знаю. Це, в принципі, як і будь-хто з нас, або якимось космонавтом, або щось по типу того. Чому я обрав журналістику? Тому що ще в році 18-му, 19-му я проходив практику, можна сказати, на Тернопіль 1 медіашколу. В мене вже були можливості і знімати свої програми, і брати інтерв'ю, і в загальному це було досить цікаве навчання, яке мене наштовхнуло все-таки поступити на спеціальність журналістики. І якось так воно і сталося.
На жаль, дуже часто бувають випадки, коли згодом студенти розуміють, що вони помилились з вибором спеціальності, або що університет – це не те, як вони собі уявляли. Чи не було в тебе таких думок, і чи в тебе збіглося це очікування з реальністю?
Ну, враховуючи те, що я вже провчився 3 роки на цій спеціальності і навіть не збираюся її покидати, хочу завершити до кінця і ще й вступити на магістратуру, то, в принципі, ні. В нашому університеті все прекрасно, мені досить подобається навчання і досить подобається те, що я ще можу реалізовувати свої можливості в якості студентського самоврядування.
А, можливо, в тебе ще якась така діяльність позауніверситетська, про яку ніхто не знає?
Ну, скажімо так, діяльностей в мене куча. Тобто я і працюю, і стараюся якось налагодити своє особисте життя, і заробіток, і тому подібне. Так що, крім студентського життя і студентського самоврядування, в мене ще дуже багато всього. Але я стараюся це все поєднувати.
Але от ти говориш про журналістику, що ти цілком впевнений, що це твоя спеціальність, тобто в майбутньому ти все-таки плануєш розвиватися у цій сфері, так?
Ну, це залежить дивитися на яке майбутнє, бо ми можемо дуже багато всього планувати, але як воно вийде за декілька років, ми ніхто нічого не знає. Плани є, але з життям побачимо.
Бачите, так забіг наперед до мого питання наступного. Я хотіла тебе наостанок запитати таке банальне питання, але цікаво, тому що дає якусь можливість побачити людину, як вона себе бачить. От як ти вважаєш, яке в тебе майбутнє буде через 5-10 років? Якщо там не задумуватися, що, можливо, є якісь моменти, які можуть не посприяти цьому, але от як ти хотів би, щоб було твоє майбутнє?
Ну, насамперед, в нашій вільній країні з прекрасною людиною поруч, з діточками, з прекрасною роботою і в загальному з миром над головою.
Дуже гарно. Дякую, Влад. Рада, що ти до мене прийшов.
Дякую.
Тобі успіхів у твоїй новій діяльності.
Дякую.